Пісні вночі, тринадцяте березня. Щоб нас сатана не перехитрував, відомі бо нам його задуми. Друге Коринтян, другий розділ, одинадцятий вірш. Сатана, противник церкви, є сильний, мов лев, пильнує і не дрімає. Він, як говорить апостол, прагне використати кожну нагоду проти нас і лежить у засідці, намагаючись нас пожерти. Навіть готовий до нападу, він ніколи не наближається із ревом, але непомітно підкрадається в якомусь несподіваному місці або часі, щоб повалити, перемогти нас, розладнати наше духовне життя і, перш за все, знищити нашу віру в Бога. Хто має вуха, привчені вловлювати ступання лева, той буде чути його кроки. Але той, хто не знає його звичок, не почує навіть шелесту. Так само ми, чиї вуха Господь відкрив і чиї очі намастив мастю посвячення і підкорення Господній волі, будемо гостро сприймати і розпізнавати наближення нашого запеклого ворога і будемо йому опиратися. Стіймо вдягнені у повну зброю, яку дає Слово Бога, і орудуймо мечем Духа Його силою.